Ласкаво просимо до B‑Sales. Тут ви не просто налаштовуєте бота, ви наймаєте цифрового асистента, якому можна делегувати спілкування з клієнтами. Без помилок, без втоми, без ризику втратити ліда. У малому бізнесі не буває зайвих звернень. Кожен клієнт має значення. І ми створили B‑Sales для таких, як ви, для тих, хто хоче зростати, а не тонути в рутині. Ми не віджит і не фішка, яку можна встановити і забути. B‑Sales – це частина вашої операційної моделі. Він закриває однотипні запити, звільняє час і дає фокус. Поки асистент працює з клієнтами, ви займаєтеся стратегією. Зростання починається з делегування, і ми знаємо, що передати спілкування роботу для вас може здатися страшним і складним процесом. Але у нас все легко та прозоро. Ви самі пишете інструкції, ви самі контролюєте сценарії і ви самі вирішуєте, коли підключається людина. І головне, кожен діалог фіксується, зберігається і може бути проаналізованим. Це не чорна скринька, це помічник, який діє за вашими правилами. Асистент відповідає клієнтам у месенджерах, у Telegram, в Instagram, і в Дірект, і в коментарі під постами, у Facebook і, звісно ж, у віджиті на сайті. Він веде розмову за вашим сценарієм, ставить запитання, уточнює деталі і, коли потрібно, передає теплого ліда менеджеру. Він може вести діалоги 24/7, збирати емейл, телефон, місто, інтерес, підбирати продукт за параметрами, робити допродажі і запам'ятовувати історію клієнта для майбутніх покупок. І все це без коду та інтеграторів. Це підвищує конверсію в покупку в 2-3 рази одразу після запуску і працює на вас постійно. Давайте я познайомлю вас із сервісом і покажу, як зробити базове налаштування. І так, все максимально просто. Коли ви спочатку заходите в наш сервіс B‑Sales, перше, що ви бачите, це головний екран. Так? Так як ми постійно наш сервіс допрацьовуємо, то на головному екрані може щось додаватися, щось прибиратися, але логіка, вона залишається незмінною. Тому всю інформацію, яку я зараз буду вам озвучувати, ви зможете нею користуватися і надалі. І так, що ми бачимо перше? Це баланс повідомлень. Так як це технічний аккаунт, в технічному аккаунті у нас там показує 0. У вас же буде точна кількість повідомлень, які є на даний момент на вашому балансі і якими ви можете користуватися. Друге – це повідомлення, це відповідно те, де відбувається спілкування з вашими клієнтами. Третє – це агенти. І, до речі, дуже є цікавий факт, на якому я хочу зупинитися, так? Тому що коли ми показуємо наш сервіс нашим потенційним клієнтам, вони кажуть, а, так це ж чат-боти, їх придумали задовго до вас. Насправді ні. І я хочу вам розповісти, чим відрізняються наші агенти від чат-ботів.
Для того, щоб працював чат-бот, йому потрібно прописати детальну інструкцію і сценарій, якого він буде притримуватися. Якщо чат-боту клієнт задасть питання, яке ви до цього не прописали в інструкції, він не зможе коректно відповісти клієнту. Тобто він або взагалі не справиться з цією задачею, або відповість, але зовсім некоректно. Агенти – це зовсім інше, тому що агенти – це думаючий механізм. І наше завдання – поставити агентам чітку задачу, а не прописати інструкцію. Ставимо задачу і відпускаємо це все відпрацьовувати. Далі, користувачі, на даний момент вони знаходяться у нас в розробці, платежі, ну тут все зрозуміло, як взагалі відбуваються платежі, і підтримка. Якщо у вас є якісь запитання, ви завжди можете звернутися в підтримку, і ми відразу вам дамо відповідь. І так, давайте розглянемо детальніше, і перше – це повідомлення. Натискаємо на повідомлення, і відкривається екран, де ви бачите всі переписки з вашими клієнтами. Для прикладу, ми відкриємо один із них. Відкриваємо, і відразу ми можемо аналізувати і спостерігати за тим, як відбувається спілкування з нашим клієнтом. Якщо в один момент ви захочете долучитися до переписки замість агента, вам потрібно просто зупинити вашого агента і для цього натискаєте на кнопочку «Стоп». Переписуєтеся з клієнтом від себе, і потім для того, щоб якщо знову вам клієнт захоче написати і його відпрацював агент, вам потрібно його запустити. Тому нажимаємо на кнопочку Play. Поряд є три крапки. Якщо натиснути на три крапки, тут ви можете побачити підсумок, про що агент спілкувався з клієнтом, і проаналізувати, як агент його відпрацював. Зверху екрану ви можете змінити мову, а також, якщо натиснути на цю кнопку, ви можете вийти там з аккаунту і перезайти. Також важливо відмітити, що наші агенти спілкуються різними мовами світу. Тобто, якщо ваш клієнт в моменті спілкування з агентом почне писати іншою мовою, агент відразу переключається. І так, наступне – це платежі. Натискаємо кнопочку «Платежі» і у нас відкривається екран, де ви можете побачити наступне. Перше – це залишок повідомлень, тобто яка кількість повідомлень на даний момент у вас залишилася на балансі. Далі, бонусні повідомлення. Що це означає? Коли ви будете рекомендувати наш сервіс своїм близьким, знайомим, друзям, і вони будуть підключатися до сервісу по вашому реферальному посиланню, ви будете отримувати бонусні повідомлення, якими також зможете користуватися. І останнє – це повідомлень за період. Тобто тут ви можете побачити, яка кількість повідомлень уже була використана вами. Це дуже важливий момент. Наш сервіс B‑Sales ви можете налаштувати повністю самостійно. Але якщо у вас складна бізнес-модель і вам потрібна допомога, ви можете просто опуститися в кінець екрану і записатися до нас на зустріч, і ми вам допоможемо з налаштуванням.
Далі, останнє – це оплата. Коли ми переходимо на оплату, ви можете побачити безліч пакетів, які ви можете вибрати під свій бізнес і під свій запит. Наступне – це агенти. Натискаємо кнопочку «Агенти», і ви відразу бачите всіх ваших активних агентів, які зараз спілкуються з вашими клієнтами. Що ви тут можете побачити? Ну, по-перше, ви можете або зупинити агента, нажавши на кнопку «Пауза», або, наприклад, його знову активувати, нажавши на кнопочку Play. Також ви можете створити нового агента, але зараз ми цього робити не будемо. Я всі налаштування покажу вам уже на існуючому агенту. Перше – це ім'я вашого агента, друге – роль агента, в нашому випадку це Sales Manager, також затримка відповіді і креативність агента. Що таке креативність агента? Це те, наскільки ваш агент буде балакучим, або, навпаки, відповідати дуже строго, так і сухо. Далі, привітання, тобто, як буде ваш агент вітатися з вашим потенційним клієнтом. Звичайно, завдання агента – це те, що я розповідала, чіткі завдання, які буде виконувати агент. І останнє – це інструкція діалогу. Що таке інструкція діалогу? Це головне якраз таки в наших налаштуваннях, тому що тут закладена повністю логіка продаж. Тобто це персоналізована інформація конкретно під ваш бізнес. Чим ви займаєтеся, які питання агенту потрібно буде задавати при кваліфікації клієнта і так далі. І здавалося б, на перший погляд, що це найскладніше налаштування. Але і тут ми знайшли для вас рішення. Для того, щоб згенерувати таку інструкцію, вам достатньо просто в правому куті екрану натиснути кнопочку «Згенерувати інструкцію». Перед вами відкривається бот, який буде задавати вам питання, і вам просто потрібно відповідати на ці запитання. І таким чином ви автоматично згенеруєте собі інструкцію, яку потім зможете копіювати і вставити в інструкцію діалогу. Також по цій кнопочці в боті буде знаходитися коротке відео, де буде детальна інформація, як цим ботом користуватися і згенеровувати цю інструкцію. Наступне налаштування нашого агенту – це сповіщення. Що таке сповіщення? Це те, як агент нас проінформує про те, що він завершив свою роботу. І тут ми прописуємо, яку інформацію нам потрібно знати, а також вказуємо канал, де ми цю інформацію будемо отримувати. В нашому випадку це Telegram. Наступна кнопочка – це виклик менеджера. Що це таке? Це те, в яких випадках агент може покликати менеджера на допомогу. Ми тут прописуємо, які ці випадки можуть бути, і знову ж таки вказуємо канал, де ми цю інформацію отримуємо. В нашому випадку тут вказано також Telegram. Наступне наше налаштування – це база знань. Що таке база знань?
Це вся інформація, якою зможе користуватися ваш агент у моменті спілкування з вашими клієнтами. Є три функції. Перша – це додати ваш сайт. Коли ви додаєте сайт, агент автоматично аналізує ваш сайт і створює питання-відповіді, якими потім зможе користуватися при спілкуванні з вашими клієнтами. Друга функція – це відповіді, тобто ви самі можете прописати запитання і відповіді ваших клієнтів, які найчастіше вони задають. І третє – це інтеграції. Найцікавіше. Ви можете прикріпити сюди Google документ або навіть Google таблицю, де ви описуєте дуже детально всі ваші товари, послуги, ціни, технічні характеристики. І в моменті, коли клієнт задає агенту тяжке технічне запитання, агент просто йде до бази знань і якомога швидше відповідає вашому клієнту на запитання. І останнє налаштування нашого агенту – це канали. Коли ми натискаємо кнопочку «Канали», перед нами відкриваються всі канали, де працює наш агент. Почнемо спочатку. Telegram. Відкриваємо налаштування. Все дуже просто. Вам потрібно просто створити бот в Telegram, скопіювати його токен і вставити сюди. Наступне – це Instagram. Також максимально просто. Заходимо в налаштування. Перед нами відкривається профіль, де ви просто вводите логін та пароль від вашого Instagram, а також вказуєте, що це бізнес-аккаунт. І найголовніше налаштування, яке потрібно тут зробити, це те, чи хочете ви, щоб агент відповідав на коментарі під вашим постом. Як це відбувається, розказую простими словами. Наприклад, ваш клієнт пише вам під постом, що він хоче купити, або яка ціна, або як зробити замовлення і так далі. Що робить агент? Він аналізує ваш текст під постом. Якщо він впевнюється в тому, що питання клієнта веде клієнта до покупки, то він йому відповість. Але якщо ваш клієнт поставить під вашим постом вогник або сердечко, то агент просто проігнорує цей коментар. На цьому налаштування Instagram також завершено. Далі Facebook, знову ж таки, логіка така сама, як в Instagram, налаштування, логін, пароль бізнес-аккаунту і знову ж таки вказуємо, чи хочемо ми, щоб агент відповідав на коментарі. І останнє – це чат-віджит. Заходимо в налаштування. Тут все максимально по інструкції, на цьому навіть не буду зупинятися. Найголовніше, що потрібно зробити. В кінці екрану потрібно натиснути кнопку «Згенерувати скрипт». Вам потрібно скопіювати цю інформацію і передати вашому розробнику сайту, який вставить цю інформацію у вас на сайті, і відразу з'явиться віджит, де буде працювати наш агент. На цьому наше налаштування закінчено. Ми налаштували інструкції, ми налаштували сповіщення, ми згенерували і налаштували базу знань, також підключили всі доступні канали, і все, що нам залишається, це просто зберегти інформацію і зберегти ці зміни. Як бачите, це займає дуже мало часу. Зберігаємо зміни І ви можете піти в будь-який із каналів, побути клієнтом і протестувати, і побачити, як працює ваш агент. А агентів ми налаштували, і тепер все, що вам потрібно робити, це насолоджуватися продажами, а також тим, як наші агенти працюють 24/7. Від себе бажаю вам високих продажів, багато грошей і високих конверсій.